І, відповідно, суд є безстороннім в цій справі. Він не може власні...
Безумовно, змагання стосується предмету доказування.
Ні, безперечно, станом...
Тільки предмету доказування.
Якщо нам доведе відповідь, ну, з логіки і причинно-наслідкового зв'язку, нам відповідач доведе, що він на законних підставах здійснює своє представництво у передбачений законом спосіб, лише за його власну ініціативу він має право е, дати до суду клопотання про встановлення повно, повноважності наших доручень. А суд, ну, суд цього не може робити.
Шановні, ви ж, ви ж е, самі кажете, що ел ка пе «Львівський ліхтар» його нема. Воно не існує, воно неправильне, статуту нема.
А я ми цього не сказали. Хвилиночку. Суд, я прошу врахувати одну важливу річ. Я ж почав зі свідоцтва, яке є, нам надали відповідач, там свідоцтво про реєстрацію ліхтаря. Якщо цей статут не має, ми сказали про статут, який нам сьогодні дав, він не має юридичної сили, очевидно, має силу статут, який був попередній, тому що лише на...
Можливо, не знаю.
Про це треба враховувати. Ми ж не заявили, тому що якщо він існує в реєстрах, держав, загальнодержавному реєстрі юридичних, фізичних осіб, підприємств, юридичних осіб, дане підприємство, то ми не можемо, ми встановили зараз, що в даному судовому засіданні поданий статут належним чином зареєстрований, отже він не має юридичної сили. Цей, щодо, і щодо представника, ел ка пе, очевидно, діє в належний спосіб.
Щодо представника Корика.
У них є попередній статут, який має силу. І, тому що тільки зареєстрованим новим статутом втрачає сила попереднього статуту. Тому ми не можемо зараз говорити, що не існує такого.
І знову ж таки, не можемо, бо це апріорі існує і пере-, треба переконатися.
Безперечно, безперечно. Ми саме чесно...
Ну, давайте ми не будемо повторюватись, тому що...
Чекайте. Ваша честь, дозвольте, ваша честь, дозвольте, я дуже коротко.
Будь ласка.
Ваша честь. І так, підприємство «Львівський ліхтар», воно існує, це Львівське комунальне підприємство, воно існує, це підтверджено документами, витягами, відповідними витягами. Да? Відповідному витягу написано, що директор, це там директор, прізвище я не пам'ятаю, він є директором, це також є встановлено статутом, е, витягами з реєстру. Так? Тепер, ваша честь, ми сьогодні встановили, що саме директор призначений на свою посаду неналежним чином. От про що йдеться, що директор, директор призначений неналежним чином.
А пригода до...
Далі ми говоримо про те, що директор, призначений неналежним чином, починає звільняти працівників. Це є суть спору. Далі, по тих довіреностях, які в матеріалах справи. От ми коли брали цих довіреність,
Ні, суть спору не те.
ні, ну я так, приблизно, поновлення, ваша честь, ваша честь, ну я...
Це поновлення на роботі, стягнення. Ви ж не ставите питання в своїх позовних вимогах про те, що е, особа, не будучи повнова-, е, наділена п-, певними правами, призначила на роботу і звільнила. Ви мову ведете про те, що було порушення під час роботи прав цієї особи.
Про це мова йде.
Безперечно.
Тобто про відновлення. Ваша честь, ну я, е, ваша честь, я в даному випадку в своєму вислові не акцентував на цьому увагу, так?
Ви ж, ви ж не ставите питання, що е, тут як його.
Я акцентував на іншому. Тепер щодо наших повноважень, ми коли брали ці довіреності, так, в ел ка пе, ми не перевіряли, чи офіційно призначені керівників цих підприємств є призначені на свою посаду Садовим.
А чому?
Ми не...
Воно було предметом спору.
Воно потрібно, нам не потрібно це було.
Та і зараз це не є предметом спору.
Вже, е, от.
Переконатись в цьому.
Ну, нехай переконується, це його право.
<laughs> Ні, хвилиночку.
Ми ж не заперечуємо.
Але, ні, хвилиночку, суд, суд є безсторонній і він не може за власним бажанням вимагати з'ясовувати обставини, які не вимагають сторону справи, тому що відповідно статті одинадцять диспозиція сторін позивача є переважаючою.